Катерина разом з батьками три роки орендувала квартиру в Дніпрі. З Маріуполя виїхали в березні дві тисячі двадцять другого року. Там втратили все.
Отсутствие їжі, отсутствие води, бомбардировки авіаційні. Були трупи на вулицях, це ми теж бачили. Коли виїжджали, нашу колону обстріляли. Когда в семье два пенсионера, один из них инвалид, медицина занимает львиную долю <laughs> бюджета, і знімати житло – це дуже складно.
Подала заявку на отримання квартири до програми «Я Маріуполь житло», розповідає Катерина. За деякий час їй зателефонували.
Нам выдали э, здесь жилье именно с условиями для инвалидов. Вот эти комнаты для маломобильных людей. А больше всех нас чекала мама. Да, мама чекала. Но мы тоже, естественно, чекала. И то, что сейчас будет финансово это проще нам, это, конечно, существенно для нашей семьи будет.
Першою двері в кімнату відкриває мати Наталія. Тут є пандус для заїзду на кріслі колісному, спеціально обладнана вбиральня для людей з інвалідністю.
Знаете, когда нет своего даже кровати и угла, <laughs> вот когда ты вышел из дома в тапочках в одних со своей квартиры, и сейчас получить такого плана жилье, это очень.
Поруч по сусідству оглядає своє житло Ігор.
По деньгам менше затрат, тому що, як говориться, львина доля йде на оренду квартири. Квартири стоять в Дніпрі недешево. Як говориться, ми ждали, щоб сюди именно заселитися, то що у нас і в мене теща не ходяча.
В доме жизнь, это же не только стены. Это фотографии, это елка на Новый год. Это соседи. Хочется домой. Я понимаю, что да, это на фоне у людей намного тяжелее, намного, ну, люди живут там и в бараках живут. Но все равно хочется, вот представьте, иметь трехкомнатную квартиру там, ну это ж, я же говорю, не только ж стены. Твой плед любимый, твоя вышивка, твоя тарелка, новые соседи. Как мы тут уживемся, не уживемся. Это все сложно, это очень сложно.
Квартири оснащені вбиральнями та міні-кухнями, є посуд та постільна білизна. На кожному поверсі загальні кухні з побутовою технікою. Є спортивна зала, дитячі кімнати та коворкінг. Ремонтні роботи в колишньому гуртожитку виконані міжнародною організацією з міграції, профінансовані урядом Франції.
Sur ce projet
А насправді Франція від початку підтримує реалізацію цього проекту. В цілому було виділено вже майже шість мільйонів євро. Вже третя фаза, яка відкривається.
et la troisième que j'ai l'honneur et le plaisir d'inaugurer maintenant.
Ключі від квартир в цій будівлі отримають сто дев'яносто дві родини з шістдесяти семи тисяч родин з Маріуполя, які залишилися без дому, розповів міський голова Вадим Бойченко.
Це третій об'єкт соціального житла в Україні. Є відповідна постанова, яка створить ширші можливості для п'яти тисяч сімей з Маріуполя.
За словами Бойченка, цьогоріч сертифікати на соціальне житло переселенці отримують в Кропивницькому та Чернівцях. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.